Всім привіт! Мене звати Микола. Записую це відео трішки поспіхом, тому що сьогодні ми обговоримо активність, дедлайн якої настає вже завтра. Але хто хоче зробити, той 100% встигне. А поговоримо ми, власне, про Avail, про те, як встановити їх ноду, за яку ми отримуємо NFT, і за ту NFT вони обіцяють гарантовані нагороди. Отож, не забудьте поставити лайк цьому відео. Також нагадаю, що вся текстова інструкція з усіма посиланнями буде в моєму телеграм-каналі, лінк на який ви можете знайти в описі під цим відео. А ми переходимо до справи. Отож, Avail – це модульний блокчейн, створений кофаундерами Polkadot. Це такий самий модульний блокчейн, як і Celestia, як і eigenlayer, які в свій час роздали непогані нагороди. Вони анонсували промо-акцію, в якій можна запустити їх ноду і за це отримувати якісь нагороди, як вони тут вказали. Дедлайн цієї активності вже завтра, 9 квітня, але в нас ще є час, щоб встигнути це все зробити, хоча б на один аккаунт. Я рекомендую вам зробити на один аккаунт, якщо ви цього не зробите, я не знаю, що ви робите в крипті. Отож, невідомо, скільки інвестицій вони отримали, але якщо подивитися на їх Twitter score, 70 балів – це доволі непогано. І також на них підписані багато Tier 1 і Tier 2 фондів, в тому числі Coinbase Ventures і Pantera Capital, а також різні екосистемні проекти, в тому числі Ethereum і Polkadot. Отож, власне, переходимо до самої промоакції, і зараз я покажу, як її виконати. Взагалі тут вона складається з 6 завдань. 5 завдань – це просто соціальні, підписатись на Твіттері, там, підписатись в Телеграмі, вступити в Discord і так далі. Я навіть не показуватиму, як їх виконати, тому що це занадто легко, я думаю, всі встигнуть. А основне завдання, яке може викликати певні труднощі, це встановлення їх ноди, власне, яке я детально покажу. Ще один нюанс, що вам потрібно встановити Polkadot гаманець. Ви можете взяти, встановити ось це розширення SubWallet з Chrome Store і просто імпортувати туди сід-фразу від вашого MetaMask. Отож, ми підключаємо гаманець, далі підписуємо транзакцію, і все, гаманець підключено. Як бачите, ці завдання я вже виконав, щоб просто не забирати ваш час. І лишилось лише завдання із нодою. Що ми робимо? Для початку потрібно купити VPS, тобто віддалений сервер, на якому ми можемо запускати різного роду штуки. Сьогодні ми будемо запускати там ту ноду. Посилання на цей сайт я залишу в описі під відео. Потрібно перейти і обрати ось цей Ruthenium, чи як воно читається. Країна також Нідерланди, я так дивився, то тут ніби найдешевші сервери. Якщо братимете на рік, то тут буде знижка 15%. Ну, я думаю, на 6 місяців мінімум точно потрібно брати, тому що ці ноди – це не швидка історія. Отож, підписка на 6 місяців обійдеться в 44 євро, тобто десь $50. Якщо у вас проблема з грішми, то купуйте хоча б на місяць, щоб замінити цю NFT, а далі вже буде видно. Ми натискаємо «Замовити сервер» і далі тут обираємо операційну систему Ubuntu 22, останню. Тут гортаємо далі, пропускаємо і оплачуємо. Коли ви оплатите, то у вас відразу в статусі відображатиметься щось типу підготовка, а далі статус зміниться на Active. Це означає, що сервер готовий, тепер його можна використовувати. А для того, щоб його використовувати, потрібно встановити наступну штуку. Називається вона PuTTY. Посилання так само залишу під відео. Переходите, встановлюєте і тепер давайте її запустимо.
Це штука, яка дозволяє нам керувати віддаленими серверами. Раніше я використовував цей сервер для фарму Grass до моменту встановлення Windows. Давайте так само операційну систему змінимо на Ubuntu. Натискаємо кнопку "Перейти в панель". І далі обираємо "Реінсталювати операційну систему". І тут потрібно вказати пароль. До речі, цей пароль знадобиться вам потім що для того, щоб авторизуватися в PuTTY. Так, натискаємо "Реінсталювати" і чекаємо, доки ця вся штука встановиться. Після того, як статус змінився на Active, ми копіюємо ось цю адресу віддаленого сервера, запускаємо PuTTY, вставляємо її сюди і натискаємо кнопку Open. Далі в цій консолі, яка відкриється, в першому полі пишемо login as root і в другому вводимо пароль. Той пароль, який ви встановили при покупці, або в моєму випадку, коли я перевстановлював операційну систему. Також тут ще нюанс є, що ви хоч і писатимете, а воно тут ніяк не змінюватиметься. Просто напишіть на клавіатурі, натисніть Enter. І, як бачимо, воно підключилося. Тепер потрібно прописати тут ось ці команди. Вони всі будуть в моєму телеграм-каналі, а можливо, я й залишу під цим відео. А так, воно якось погано скопіювало. Спробуємо ще раз. Тик-тик-тик. Все окей. Прописали першу, чекаємо. Далі пишемо другу. Screen -S, і можна якось назвати, наприклад, avail. Ага, можливо, тут не встановлений оцей модуль screen. Ага, значить, пишемо, зараз я сюди редагую. Після sudo apt update пишемо apt install screen для того, щоб встановити модуль screen. Далі тут натискаємо Y, щоб підтвердити те, що воно там просить. І після того, як воно вже встановило, тепер ми можемо написати screen -s і називаємо його avail. Все, воно працює. І тепер тут ми можемо прописати останню команду. Цей screen – це ніби віддалений екран для того, якщо ви хочете запускати, наприклад, на одному віддаленому сервері декілька штук, декілька якихось додатків, то одну можна запустити на одному екрані, а далі вийти звідси, створити інший екран і там вже запустити щось інше. Все, воно створило. І тепер в цьому рядку з даними потрібно знайти public key. Ось він знаходиться тут. Ми копіюємо його, переходимо назад на сторінку, де ми виконували квести, натискаємо Complete Light Client Light of Challenge і вставляємо сюди цей public key. Натискаємо кнопку Verify, і все, завдання виконане. Тепер ми можемо мінтити NFT, а для того, щоб її замінтити, потрібно отримати тестові токени. Вгорі праворуч натискаємо Avail Faucet. Далі переходимо в Sub-Wallet, натискаємо сюди і копіюємо адресу Polkadot. Не EVM, а Polkadot адресу. Тепер вставляємо її сюди і натискаємо "Отримати". З'явилось віконечко, що токени прийдуть протягом 2 хвилин. Чекаємо.
А тоді повертаємось назад і натискаємо кнопку Mint. Далі підтверджуємо транзакцію в гаманці. І все, транзакція підтверджена, ми замінтили NFT. Тепер залишається лише чекати наші мільйони. До речі, що робити з PuTTY? Ми просто можемо залишити цю ноду ввімкненою. Правда, воно щось тут показало якусь помилку, ну окей, менше з тим. Ми натискаємо Ctrl-A плюс D і закриваємо цю всю штуку. А на цьому відео підходить до закінчення. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, не забудь підписатись на канал. Також підписуйся на наш чат, де в разі виникнення якихось проблем тобі допоможуть їх вирішити. А з вами, як завжди, був нікейл, і до зустрічі!